Зрозуміла, як ви його <laughs> туди засунули. Пів кілограма, але вже чищено, тоді це буде коштувати. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні я приїхала у Подгорицю і зараз ми з вами на базарі запитаємо деякі ціни. Погані яблука і апельсини, мандарини є. Погано лише те, що немає ціни. А, дивіться, мандариночка, два євро є ціна. Яблук немає ціни. Златка мандарина. А кружка коліку коштує? три євро груші коштують. А гроздя п'ять євро. Єдин. Ілі кілограм. Кілограм. За один кілограм п'ять євро. Виноград. Євро вісімдесят. А отут полуниця. М-м-м. А ягода? десять євро за один кілограм. Хвала. Приятно. Домашні лимони. От, мандаринки, до речі, мені здається, дуже солодкі. Дуже добре видно, курага дев'ять євро, маленька коробочка три, ізюм три і, і два. Напевно, пів кілограм п'ять. Лісовий горішок, фісташки сім, п'ять євро. Забула, ви зрозуміла, оце сім, кешю п'ять. Це все за, я думаю, пів кілограма йде. шість євро кешю і шість євро мигдаль. Ви розумієте, що ще половина зачинена, тому що ще восьми ранку навіть немає. Але нам достатньо, да, щоб зрозуміти, які ціни на базарі. Яблука євро п'ятдесят є. Тут євро п'ятдесят, євро двадцять. Апельсини. Маленькі, але нормальні. Скільки коштує? два євро за кілограм. Ага. А домашні ківі. Ну, видно, це не привозні, до речі, це в них росте. Чосник чотири євро. Дивіться, він проріс. Перший раз бачу, що чесник проростив, але це, напевно, для розсади все-таки. Тому що так, я думаю, що таке лучше. Це два євро от за це. А це щоб розпалювати вогнище. Так продають навіть. Вже гострий перець. Оця баночка коштує два з половиною євро. Оця велика пляшка коштує п'ять євро і поменше пляшка чотири євро. Домашнє масліно уля. А у, уля коліко?
Ulje dvanaest, a to žuto petnaest.
Оце дванадцять, а жовте п'ятнадцять.
dvanaest, petnaest i ovo drugo dvanaest.
І оце дванадцять. Угу.
I ovo šest, pol litra.
І отам пів літра це шість. А яка різниця, що такий колір? А вона каже, того, що ну це от в вересні збирали.
Da je četvrta godina.
Да? А це, напевно, раніше тоді. Так.
Утробіца. Утробіца.
Čaj.
Це чай такий. Потім перекладемо, що це означає. Koliko коштує?
Dva eura vez.
два євро, це один.
Jedna vez.
Да, два євро це одна, ну, така зв'язочка. А оце руйовіна.
Rujevina, isto dva eura, za bubrege, za infekciju, za bakterije.
Ага. Ага, це щоб протипаразитарне. Проти інфекції, проти паразитів теж два євро за таку зв'язку. Я, дивіться, я не медик, я не розумію, чи воно буде працювати, просто вам даю відомості. А я дивлюся, що тут багато трав. Це, ой, почекайте, оце що таке розмарин? Оце два п'ятдесят. Оце.
Šta je?
Оце, що це? Како се зове?
Ovo?
Да.
A, to ti je žalfija.
Ш- шалфей.
Aha.
Шалфей два п'ятдесят.
Čaj.
Вікра. Коротше, бачите, да? Ось такі трави тут є різні. А мед koliko? Мед.
Med, petnaest eura velika tegla, a mala sedam i pol.
Сім з половиною маленька, а велика п'ятнадцять. І це ви само радите?
Mhm. Naše pčele.
Ваші пчоли і ваші роді, е, родина.
Da, da.
Ага. А ось це арома зова штайта.
To su sokovi.
А це сок. Натуральний.
E, da, ima
Нема шечера. І, іма шечер.
sirup za razblaživanje.
Сироп. А, це сироп. Ага, а нар koliko коштує?
Šest eura.
шість євро.
Nar, borovnica, drenjina, aronija, zova.
Гранат, боровниця. Джень, дреня.
Drenjina.
Дреня. Я потім перекладу, я не знаю, що це таке дреня. А зова. Це теж щось таке цікаве.
Nar je dobar, borovnica.
Боровниця добре. Аронія. І sve істо шість євро.
Aronija.
Все одинакове шість євро. Це сироп з додаванням цукру, а потім я вам переведу, що це що означає.
Ima i propolis kapi.
Ага, це прополіс.
Ja, mi pravimo od naših pčela.
Вони, це їхня родина робить.
One su tri eura.
три євро, ага.
Peperionovo ulje, orahovo ulje.
Це, коротше, різні фасоль koliko? чотири євро за е, оця п'ять, ага.
Ovaj pet, ovaj šest, ovaj četiri, ovaj deset.
Оця шість. чотири ця. А ця десять. А по, чо така різниця?
E,
Різниця? Чо така різниця?
pečki.
Печки.
Iz peći.
А, з печі, це вже вона оброблена. Цікаво. А орах?
trinaest, dvanaest, deset.
Це младий, молодий тринадцять, дванадцять і десять.
Ja, ja. deset.
Це старий орах.
Ne, ne, mladi.
А теж младий.
Za prva, druga klasa.
А, це є перший клас, другий клас, того відрізняється. А масляні?
Pet, crna osam i ova šest.
Так, п'ять, чорні шість і, і вісім.
Od pet do osam.
А рогач, е, ой, забула, як це називається.
<laughs> Da se setiš.
Рожкове дерево. Рожкове дерево.
Aha, da.
Е, koliko коштує? два євро, це полкіло или це ж двісті грам.
Dva eura. Ne, dvesta grama.
А за що?
Dva eura. Kilo da, za kolače i onako da se jede.
За колача?
Dobro. Se Se melje.
Вони кажуть, що це типа додавати до булочок і воно смачно.
A i onako može se jede.
А можна так їсти. Чогось.
A ovo su te one urme
Оце.
kraljevske.
Королівські фініки.
Jeste, krupne.
шість,
dvanaest, to je pola kila, dvanaest eura je kilo.
це дванадцять євро за кілограм. Ну, такі прям важкі. А інжир
Četiri.
чотири євро за один.
Ja.
Оцей. Це домашнє или...
Domaće barska.
Да, це все домашнє. Цікаво. Так, оці чотири євро, це все полкіля.
A ne?
Ні? Оце, наприклад, коліко.
To je četiristo grama.
Це чотириста грам.
Ja.
чотириста грам чотири євро.
Četiri eura.
А оце
Pola kila. Pet eura.
пів кілограма п'ять євро. А е, як оце зове?
Brusnica. Brusnica.
Брусниця, брусника. Ну, це дуже добре від кашлю. Рогач два, а лісовий п'ять. Угу.
E, pa imaš šljiva za dva eura, za tri eura, pola kila, grožđe pola, pola kila tri eura.
Так, слива, бачите, два, пів кілограма три євро.
Ja.
Виноград три є.
Tri, to je pola kila.
Пів, це пів кілограма за три.
Ovo je manja pakovanje.
Ага, тут менше. Все, почекайте, а що це? А, теж ізюм. Я подумала, що це друге щось китайське якесь.
Kajsija šest, pola kila.
Угу.
Dobro jutro.
Ці п'ять за пів кілограма. І ці п'ять. Арахіс
Pet eura.
така маленька три. Це йде по п'ять.
Imaš ono, onu drugu flašu četiri eura.
Змішані по п'ять. Так, вони роблять це самі, цей сироп. Можливо, ми в серпні до них поїдемо, в серпень-вересень, і е, дивимося, як вони роблять мед. Так, євро тридцять тут апельсини, бачите, дешевше. Цибуля один євро. А це люта.
Ljuta crna, dvesta grama.
Да, люта, дивіться, в них Л і з м'яким таким цим пишеться, і це буде люта. А я чи читаю, Фрося, два євро. Коліко?
Dva eura, dvesta grama.
двісті грам, то двісті грам. Сладка, солодка, це два євро. А оце паприка три євро. Це все двісті грам, я думаю. Чорний перець
I šta je
три євро.
Da pa koliko
Отак. Ну, люблю, знаєте, якщо такі розмовляють, жіночки діляться без проблем. А це я вже не туди зайшла. Отак, два євро кожара. І груші євро п'ятдесят. Нормально, не три. Тут ківі євро п'ятдесят. Пінк леді. Рожева леді. І по євро п'ятдесят яблука. Айвар. І в магазинах таке продається. Айвар коліку кошта?
Osam.
вісім євро така баночка. Це там і помідори, і перець, і є гостре, і є не гостре. Обов'язково треба запитувати, тому що від гострого, ну то, знаєте, дим може з вух йти. Я більше такого ніде не бачила. Напевно, і були і в Туреччині, і в нас, але просто я не звертала увагу. Дуже багато це все вони самі роблять, цей мед. Бачите, з сотами тут прямо.
Дон Нікола. Ясненько, да? Укус і квалітет. Смак і, квалі... і квалітет. Якість. Реально, половину слів ти просто здогадуєшся, половину ти, може, і вчив, просто забув. Слухайте, а що це таке? Мені цікаво. А, це дунья. Така запакована. Сува. Може, це в цукрі? От п'ять євро. Скажіть мені, будь ласка, як можна туди засунути оцей фруктик? Можна питати, како си туди?
E, to se stavi flaša kad dunja počne da raste i onda raste u flaši i sipa se posle rakije.
<laughs> Ага. Але як це флаша на дерево? На древо?
Da, na drvo, pa se zalepi.
Та ви що? А скільки коштує? Це ракія, да?
petnaest eura, da, rakija.
А потім, коли све, тоді ракія, да? І тоді...
Da, da.
Це, це дунья, да.
Dunja.
п'ятнадцять євро.
petnaest.
Дивіться, оце ракія з дуні, яка коштує п'ятнадцять євро. Але саме цікаво, кажу, я не зрозуміла, як ви його <laughs> туди засунули. Вона каже, коли воно ще маленьке, ви засовуєте в бутилочку, я кажу, воно що висить на дереві, каже, так. Я, до речі, чула про таке, але я ні разу не бачила. І от воно росте з бутилкою, і коли воно вже досягає, ну, дозріває, тоді вже заливають раки і отак продають. Це ж просто треба придумати так, артиста. А інжир скільки коштує?
osam eura kilo.
вісім євро кілограм.
tri i po eura dođe tako to.
Ага, оце три євро десь виходить.
Da, tri i po.
Угу. Хвала. І міндаль по три євро. Такі з дуні, ви знаєте, можна просто на подарунок. Такий шок-контент. Ну не шок-контент, Юля, успокойся, вже там шок-контент. Ой, да. Потихеньку, потихеньку відкривається базар. Дивіться, просто гранату ви купуєте за кілограм три з половиною євро, а якщо ви купуєте пів кілограма, але вже чищено, тоді це буде коштувати теж три з половиною євро. Але воно, в принципі, одне до одного виходить. А мандарина
Dva i po eura, slatka sigurno, nema košticu. Da probaš?
два з половиною. Я ні, ні, не буду пробувати, хвала. А, каже, що кісточок взагалі немає.
Može da probate, slobodno.
<laughs> Хвала. А мус, е, мус, банана два євро.
Banana dva eura. Imaš tu ispred, baš je dobro.
Да, бачите. Ну,
Imaš jabuku, krušku, limun, kivi, pomorandžu.
угу. А помаранч коліко?
Dva eura domaći.
два євро домашні. А домашні це е, одакліси, ода, мон, бар.
Bar Montenegro, bar.
А ви з бару? Я теж з бару.
Bar Montenegro, to je odličan sigurno.
М.
I limun isto
А лімон?
Dva i po.
Два з половиною євро. Кружка?
E, tri i po.
Три з половиною євро. Ого. Саме дорога тут. Ківі?
Tri.
Три євро. Яблука koliko?
Euro i osamdeset.
Євро вісімдесят. Яблука. А
Tri eura i
грейпфрут три євро.
Dva i po, dva i po.
Два і по, два, два з половиною. Переклали, Юля, дякую. О, чері koliko košta? Чері. Чері, е, Paradise. А, то є комша. Угу. Я ж туди вже не піду. Мені треба купити чері і посадити. Ми всі за тебе раді, Юля. А комші нема. Комші – це сусід. Ну, схоже на турецьке слово komšu. В них є такі слова, знаєте, схожі на турецьке, але в них і є іде, а в турецькій у закінчення. Давай, Юля, по граматиці нам ще пройдися. два євро. А
Kupus euro i pol.
купус євро з половиною. А це не один євро, це що пише?
To iz Berana.
З Берана.
Gore sa sjevera.
Угу.
Domaći.
Цікаво, пише один євро, він каже євро з половиною, це як це? Віло?
Dva eura. E, ovaj,
Ага, євро, ага, два євро. Класно, ага.
dva i euro.
Ага, маленькі.
Malenka je, a dobra, domaća.
Да, євро, а добре, домашня. А тут два євро, ясно.
Domaća. E, Rusija, Ukrajina, a Ukrajina.
Україна. Ага. А оце, як се зове оце, червене?
E, batat.
Батат, батат. А koliko коштує батат?
E, četiri eura.
чотири євро. Угу.
Četiri.
Сладко батат?
Slatko.
Сладко.
<laughs> A slatko.
<laughs> А, а, а кромпір?
A krompir dobar.
Один євро. І koliko?
Aha, euro.
Да, один євро кромпір. Ясно. А це крохмал?
Što je to?
Оце, оце.
A, ona, brašno.
Браш... А це брашно.
Brašno, dva i pol.
Два з половиною. Це кукурудзне брашно.
Aha.
Угу.
I kako si naučila to sve?
Не, не учила, не, не знам нішта.
Ja, a,
Це називається бундева. Koliko коштує?
e, dva eura.
Два євро за кілограм.
Mhm.
Кіло. Угу.
Mhm.
Такі цікаві. А це? Ово?
E, to je tri, tri i pol, to je paškanat.
Пашканат коштує три з половиною євро. А свекла?
Svekla dva eura.
два євро. Угу. Лук євро. Или ні?
Ne, ne, boga mi, no, dva i po i dva
два євро і два з половиною євро.
i po. Mm.
А купус?
Kupus euro i pol.
Євро з половиною. У, у школу.
Ja učila ruski u školu.
Школу. Коротше, я читаю, що це один, там якась валюта, знаєте, а вони кажуть, це, це з із Берана написано. Із, Юля, розумієш? <laughs> Із, це не один. <laughs> А якийсь, якийсь єлі купус іма.
A, Tri i po.
Коліко кошта? Три і по. Три з половиною коштує квашена капуста.
To je dobro, dobro jutro.
Hvala puno. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписки. Всіх вас цілую, люблю і обіймаю. Бажаю всім виконання самих ваших заповітних мрій.